У самому серці села Замостя, що розташоване у Вижницькому районі Чернівецької області, продається доглянутий цегляний будинок. Вікна металопластикові з подвійними склопакетами, що добре утримують тепло, а дах накритий шифером, тому будівля надійна та витримана. Він має загальну площу дев'яносто вісім квадратних метрів і повністю готовий до проживання. У помешканні продумане планування та чотири окремі кімнати, завдяки чому кожен член сім'ї матиме свій особистий простір. Всередині зроблений якісний євроремонт. Усе чисто, світло, приємно, можна заходити і жити без додаткових витрат. Кухня облаштована необхідною побутовою технікою, меблі лишаються новим власникам. Санвузол облаштований сантехнікою, вода заведена, водовідведення септик, що робить будинок повністю автономним. Опалення також автономне, тому взимку буде тепло і комфортно, а ламінат на підлозі додає затишку та сучасності. У будинку відчувається доглянутість і турбота, кожен куточок зроблений для зручності. Двір охайний, сім соток виділено саме під подвір'я, де все продумано для повсякденного життя. Є гараж, погріб, місце для відпочинку та декоративні насадження, які створюють дуже приємну атмосферу. Далі розташована решта ділянки, усього двадцять дві сотки, це сад і город, де ростуть плодові дерева, ягідні кущі, а також є простір для власних посадок. Територія рівна, доглянута, оброблена. Ідеальне місце для тих, хто цінує природу та свою землю. Село розташоване недалеко від міста Вашківці, до нього всього сім кілометрів гарною дорогою, тому всі необхідні магазини, аптеки, школа, лікарня чи адміністративні установи завжди поруч. Це дуже зручно для щоденних поїздок або роботи в місті, водночас живучи в тихому і спокійному місці. Ціна становить десять тисяч доларів. ДОКУМЕНТИ повністю готові до підписання угоди, продаж прозорий. Будинок готовий прийняти нових власників, які цінують комфорт, тишу, природу та доглянуте господарство.